Він пішов гуляти, до мене прийшли друзі. Ми сиділи пили каву. Він взагалі.
А ви де живете?
В третьому будинку.
Лапками грався і глюк впав.
Біля години за 15 п'ятої прийшли хлопчики з нашого двора попросити, щоб Діма вийшов з ними на двір. Ну, я вділа і пустила їх. І біля години п'ятої, 10 по п'ятій, прибіг хлопчик і сказав, так і так, ваш Діма впав в каналізаційний люк. Ну і зразу вибігли мої друзі, які сиділи у мене, і потім я. Прийшли сюди, Діма був в каналізаційному люці. Пробували самі його рятувати, але нам не вийшло. Я подзвонила до мами, щоб мама визвала 101. Дякувати Богу, приїхали рятувальники, спасли Дмитрика. І приїхала швидка, провірила все, як має бути. Ну і ми пішли додому.
Сильний дядько мене врятував. Отакий. Там врятував і тобі дякую.
Прибувши до місця виклику, факт підтвердився. Дійсно, на дні колодязя знаходився хлопчик і плакав. За допомогою штурмової драбини, яку впущено було в каналізаційний люк, було піднято хлопчика і передано працівникам швидкої допомоги.